У затишному маленькому передмісті, схованому за рядами різнокольорових будинків, є заднє подвір'я, на якому завжди багато сміху та веселощів. Зустрічайте Андрійка, Іринку та їхніх друзів. Одного сонячного дня сталося щось дивне. Космічний корабель, блискучий і сріблястий, спустився з неба, розливаючи веселкою кольори над подвір'ям. Діти замовкли, широко розплющивши очі від подиву. За тихим дзижчанням двері космічного корабля повільно відчинилися, відкривши найнесподіванішу картину. Звідти вийшли доброзичливі інопланетяни з великими круглими очима та антенами. Андрійко та Іринка обмінялися схвильованими поглядами. З калатаючими серцями діти обережно наблизилися до прибульців. Їхні посмішки були нервовими, але цікавими. «Привіт», – сказав Андрійко тремтячим від хвилювання голосом. «Е, «Ви тут, щоб гратись?» Очі інопланетян засвітилися радістю, вони жваво закивали головами. Зі свого космічного корабля вони витягли найдивніші іграшки, які діти коли-небудь бачили. Хвилювання дітей зростало, коли вони тягнулися до них. І ось під теплим сонцем і пильними очима сусідів діти та інопланетяни гралися разом. Вони сміялися і танцювали, їхні голоси змішувалися в симфонію радості, яка лунала вулицею. Андрійко та Іринка показали інопланетянам свої гойдалки та пісочницю, навчили їх високо гойдатися та будувати високі замки з піску. Інопланетяни захихотіли від захоплення, їхній інопланетний сміх наповнював повітря. Та в самому розпалі веселощів на небі з'явилася темна хмара, відкидаючи тінь на подвір'я. Діти підняли очі, їхні обличчя були сповнені занепокоєння, коли вони вдалині гримів грім. Не вагаючись, діти та прибульці взялись до роботи. Вони зібрали ковдри та подушки, щоб побудувати імпровізований прихисток на задньому дворі, де вони могли б разом пережити шторм. Коли гроза випустила свою лють сильним вітром і проливним дощем, укриття непохитно стояло. Усередині діти та прибульці збилися разом, їхня дружба захищала їх від шторму. А потім, так само раптово, як і настала, буря пройшла, залишивши за собою небо, розфарбоване кольорами веселки. Діти та прибульці вийшли зі свого прихистку, їхні обличчя сяяли посмішками.
Коли сонце знову визирнуло крізь хмари, прибульцям настав час повертатися на свій космічний корабель. Прощаючись, Андрійко та Іринка міцно обійняли своїх нових друзів, пообіцявши скоро зустрітися знову. З легким свистом космічний корабель знову піднявся в небо, залишивши за собою слід зоряного пилу, який виблискував у сонячному світлі. Діти махали руками на прощання, їхні серця переповнювалися спогадами про незабутню пригоду. І коли космічний корабель зник у просторі космосу, діти повернулись до гри на задньому подвір'ї, і їхній сміх знову лунав, бо в глибині душі вони знали, що як би далеко вони не були, їхня дружба завжди буде такою ж міцною, як зв'язок між зірками.